Вітаю, мене звати Кирило Поліщук. Ми завітали у етнолабораторію «Баба Єлька», яка запрацювала у Кропивницькому два роки тому. Тут є музей старожитностей, які зібрали у експедиціях в селах та містах Кіровоградської області. У Міжнародний день музеїв, який відзначають вісімнадцятого травня, ми в етнолабораторії поговоримо із її завідувачкою Світланою Листюк про роботу під час повномасштабної війни, про експонати та виставки. Вітаю!
Раді вас знову бачити в нас в гостях.
У квітні цього року ви відсвяткували другу річницю відкриття етнолабораторії. І з чого все починалося?
Починалося все з експедицій, коли ми з дівчатами їздили селами нашої області, збирали різні старовинні речі. А взагалі поїхали за піснями, за рецептами, за розповідями, а люди самі почали нам передавати ті речі, які зберігаються в них вдома, які вони створювали своїми руками чи успадкували від своїх батьків, бабусь. Їм вони вже були не потрібні. Але це були ті речі, які яскраво показують культуру Кіровоградщини. Не оту, яка описується в книжках, а ту, яка насправді була, побутувала серед людей. І якось так склалося, що під час експедиції ми назбирали речей на цілий музей, але не було в нас де цей музей організувати. Тому ми дуже раді, що нам на зустріч пішли благодійники, які дали в користування це приміщення на вулиці Театральній, в самому серці Кропивницького, і ми змогли тут відкрити етнолабораторію. Допомагали нам з відкриттям, мабуть, усім світом. Приходили і волонтери, і педагоги, приходили військові, які допомагали нам переїжджати, розвантажувати майно, розкладати скрині. Деяких з цих хлопців вже немає, на жаль, серед живих через військову агресію. За ці роки ми назбирали вже півтори тисячі експонатів. <laughs> Я ще не всі встигаю обліковувати. От недавно була експедиція в Устинівський район, де ми вперше побували. Звідти теж привезли чимало гарних речей, але вони досі лежать у мене біля робочого стола, ніяк руки не дійдуть, щоб взяти їх на облік.
Як загалом часто їздите в експедиції і наскільки вдається зараз їздити в умовах повномасштабної війни в експедиції селами Кіровоградщини?
В кращі часи їздили часто, їздили раз в два тижні. Звісно, коли почалося вторгнення, ніхто не думав про те, щоб їхати десь щось шукати, досліджувати. Спочатку люди думали про фізичне виживання. Ніхто не знав, як складаються обставини і що буде з нашою Кіровоградщиною. Зараз, коли ми бачимо, що наша армія настільки потужна, що вона стримує ворога і не дає йому йти далі, ми змогли відновити свою діяльність. І вже кілька експедицій в нас було цього року. Тяжко. Я зізнаюся, що І організовувати тяжко, і їхати тяжко. Тривоги заважають працювати і етнолабораторії, і заважають в поїздках, тому що завжди є фактор ризику, і ми ніколи не знаємо, як наступна поїздка складеться, чим вона для нас обернеться.
Як поповнюєте фонди музею, окрім того, що їздите в експедиції і там знаходите ось ці речі, які потім стають експонатами в етнолабораторії?
Люди самі приходять і приносять. Дуже багато телефонують. Кажуть, в мене там лежить макітра, в мене макогін, в мене бабусина вишивка, хочу вам принести. Одна бабуся нам поштою переслала рушники, вишивку, сорочку старовинну і свої пиріжки, які вона спеціально для нас напекла. Каже, я все чекала, що ви приїдете до нас, але ніяк <laughs> ви не приїжджали, тому я вирішила вам все передати це поштою. Наприклад, днями до нас зайшла дівчинка, яка сама переселенка з Маріуполя, тимчасово проживає тут в Кропивницькому, і спеціально для етнолабораторії до Дня вишиванки вона викупила старовинне фото, зроблене в Єлисаветграді в фотоательє, що знаходилося на цій самій вулиці, де зараз ми з вами перебуваємо. І це прекрасне фото, де чоловік сидить і в нього видно під костюмом вишиту сорочку. Ми розуміємо, що це вже наша місцева вишивка. І це такий один з прекрасних подарунків, які люди приносять до нас у музей.
Які тут у вас є найцінніші експонати з погляду культурної цінності, або з погляду історії, або з погляду того, що вам найцінніше з тих історій, як люди передавали вам ці експонати, або загалом, як ви їх відшукали в експедиціях?
Знаєте, тут немає випадкових речей. За кожною є якась історія, про кожну ми можемо говорити годинами. І, без сумніву, кожна річ, яка тут, для нас дуже цінна. Чи це жорна, які дівчата власними силами, власними руками тягнули, котили, штовхали із покинутого села Хайнівки, куди не можна було заїхати автомобілем. Чи це ярмо, яке волове, і його вдалося просто врятувати від спалення, витягнути із купи сміття. Чи це рушники із церкви, якої вже немає, але люди їх дивом зберегли і вирішили передати нам. Позаду вас сорочка із затопленого села Чаплинка, якого теж уже немає, воно поховане під водосховищем. А жінка цю сорочку вивезла, врятувала, передала своїй доньці, а та донечка нам, вже сама будучи бабусею. Кожна річ тут цінна, і коли до нас приходять люди і кажуть, ой, розкажіть щось цікаве, ми починаємо говорити про все, що бачимо, і вони розуміють, що ти на кілька хвилин в етнолабораторії не затримуєшся. Тут можна сидіти годинами, днями, і все одно буде що подивитися і про що поговорити.
Яких загалом експонатів найбільше?
Рушників у нас багато. Так, рушників у нас, мабуть, близько двох сотень, так швидко і не порахую. Деякі з них в нас постійно в експозиції, інші лежать в скринях, час від часу експозиції змінюємо. Заходила, до речі, днями екскурсія і запитують, який у вас самий старий рушник?
Також їм починаю розповідати, що є датовані, наприклад, там тисяча дев'ятсот сьомого року, чотирнадцятого, шістнадцятого, тридцятого, на яких прям вишита дата, і ми знаємо їхній вік. А є старовинний козацький рушник, і ми зі слів людини, яка його спеціально для нас викупила і подарувала, знаємо про його вік, про його історію і походження. Ці речі давні, неоціненні, наші скарби.
Ви вже трохи сказали про відвідувачів музею. Хто вони і що ви їм загалом пропонуєте, окрім екскурсій, перегляду старожитностей?
Приходять усі. Приводили до нас і діток з дитячого садочку, постійно ходять, як в Мекку, до нас школярі. Одна гімназія взагалі десять екскурсій замовила, і ми вже три тижні тільки з нею працюємо. Студенти відвідують і з викладачами, і самі. Дуже багато з профтехучилищ приходять, роздивляються вишивку, крій, реманент, тому що на цих речах можна не тільки про українську культуру дізнатися, а й взяти для себе знання цінні у їхній професійній роботі. Військові заходять, нацгвардійці, цілими делегаціями. Буває, просто по вулиці проходжуються люди, бачать відчинені двері, заходять, і ми їм проводимо екскурсії. А є у нас такі гарні патріотичні села, особливо на Олександрівщині, які телефонують і кажуть: ми селом зібралися, наняли собі автобус, будемо до вас їхати. І з радістю зустрічаємо. Такі делегації теж.
Під час повномасштабної війни, які вам вдалося провести заходи, відкрити виставки, тому що етнолабораторія – це не просто музей, це також культурний центр, в якому також відбуваються різноманітні майстер-класи і інші заходи.
Ну, пам'ятаю, в перші дні вторгнення не думали про те, щоб якось працювати, але думали про те, щоб зберегти наші скарби. І пам'ятаю, як телефонувала дівчатам і писала їм повідомлення, що збираємося і треба ховати все в скрині. Просто ховати все в скрині на випадок, не дай Бог, влучання і пожежі, щоб хоч трошки зберегти якісь речі. Але, як бачите, наші воїни і Бог зберегли, все у нас добре. І коли ми вже повернулися до роботи, через кілька місяців почали відкривати музей для відвідувачів. Найперше ми побачили, що це потрібно не тільки місцевим, а й переселенцям. До нас почало ходити дуже багато переселенців. Для них і спеціально організовують екскурсії, вони самі по собі заходять. Такі у нас з ними навіть не екскурсії, а такі патріотичні бесіди. Людям потрібна ця підтримка, потрібно самоусвідомлення, самоідентифікація як українців. Окрім того, нам вдалося, наприклад, на весняні свята, на Великдень провести Я вважаю, чудове експонування колекції писанок місцевих з Кіровоградщини, які належать до колекції Ястребова і були ним зібрані. Для нас майстриня їх спеціально відмалювала в тій стародавній техніці, як робилося, використовуючи стародавні барвники, вірніше, сучасні барвники, виготовлені нею за стародавніми рецептами. От. І окрім того, мабуть, одне із наймасштабніших дійств протягом року – це День вишиванки, коли дуже багато людей приходять, щоб подивитися як на рушники, так і на традиційні сорочки Кропивниччини, які є в нас в колекції.
Цього року День вишиванки припадає на вісімнадцяте травня. В етнолабораторії ми загалом бачимо і виставку, і багато вишитих сорочок, рушників. Скільки у вас їх загалом?
Ох, сорочок у нас, я б не сказала, що багато, тому що завжди хочеться більше. Мабуть, штук сорок-п'ятдесят є, але, на жаль, не всі вони з Кіровоградщини. Деякі з них представляють інші регіони, і ми їх взяли в свою колекцію для того, аби показати регіональну відмінність між Кіровоградщиною та іншими областями. Тому що коли ми тільки починали свої дослідження, ми самі шукали, яка ж вона культура Кіровоградщини. Ми зверталися до наукової літератури і до науковців з різних регіонів. І нам казали, а Кіровоградщина, то така, як скрізь. А виявляється, що геть не така, як скрізь. Ем, відрізняється і від Бойківщини, і від Полісся, і від Луганщини.
Які можемо говорити такі характерні риси вишивки і традиційних сорочок Кіровоградщини?
Ну, справа в тому, що наш регіон розташований в так званому фронтирі, де сходиться кілька етнографічних зон. І, відповідно, тут є е, сорочки, які можуть належати там однаково як до Полтавщини, так і до Черкащини, але знайдені вони у нас на Кіровоградщині е, і належали місцевим жителям. Наприклад, оця ж сорочка, яка в нас затопленого села, вона етнографічно належить до Полтавщини, але виконана місцевою жінкою, яка проживала у нас. Це свідчить про тісні культурні зв'язки. Взагалі для нашого регіону, якщо порівняти сорочки всі, що ми знаходили, і ті, які ми бачимо в офіційній літературі, характерна так звана брокарівська вишивка. Це косий хрестик. Це оті червоно-чорні квіточки, виноградики, які ми бачимо на багатьох візерунках, картинках, в книжках, на більшості наших сорочок. Це наша місцева вишивка. Але треба розуміти, що вона не була тут споконвіку. Так звана брокарівська вишивка налічує років двісті, може навіть трохи менше. Та, яка була до брокарівської, не збереглася. Ми розуміємо, що це швидше за все була гладь. Якою вона була, як вишивали наші предки, на жаль, не знаємо. Просто не збереглося. Також серед сорочок, які ми знайшли на Кіровоградщині, є дуже багато вишиті художньою гладдю, є й тамбурний шов, але те, що дуже характерне, притаманне нашому регіону, це оформлення пазушного розділу, розрізу вишивкою, чого немає на сорочках інших регіонів. Тут прямо у нас планочка вишивається із вишивкою. І також низ підтички оформлений часто лиштвою. Це дуже красива стародавня техніка вишивки, і якраз на День вишиванки ми запропонували нашим гостям долучитися до майстер-класу і навчитися вишивати <laughs> лиштвою.
Ну і на завершення нашої розмови запитання, чому для вас важливо займатися тим, що ви робите?
Знаєте, може це звучить банально, але е, щоб залишити якийсь свій слід в історії і для того, щоб передати щось важливе наступним поколінням. Якщо кожен з нас буде жити тільки для себе і робити щось важливе тільки для особисто для себе і своєї сім'ї, то я вважаю, це не сприятиме розвитку нашої нації, нашого народу і держави. Ми вже мали такий досвід, да, протягом радянського періоду. Треба більше думати саме про патріотизм, думати про те, щоб зберігати нашу культуру і передавати її далі. Наша циклічна історія зараз повторюється. Те, що було рівно сотню років тому, коли нас змушували забути про своє коріння, про своє походження, коли на нас пішли війною, морили голодом, точно те саме відбувається зараз, але вже з іншими методами, іншими технологіями. Чому сталося тоді так? Тому що люди піддалися, да? Вони були налякані, нажахані і як би не опиралися, але все-таки впали перед ворогом. Сьогодні в нас зовсім інша ситуація. Подивіться, як ми об'єдналися перед обличчям нової загрози, нової навали. І ми розуміємо, що є не тільки фронт фізичний, є боротьба культурна, за культурне виживання. Бо якщо ми не будемо знати, хто ми такі, не будемо себе усвідомлювати як українці, не зможемо відрізнити нашу вишивку від іншої чужої, навіщо нам тоді боротися за фізичне виживання? Людина жива тоді, коли вона жива й духовно.
Дякую вам за розмову.
І вам спасибі.